Починати ремонт без техзавдання.
Ні, погано, ні в якому разі.
Починати ремонт без планування бюджету.
Можна, якщо сам собі, але якщо хочеш класно, швидко і без нервів, то ні.
Обирати ремонтну бригаду по принципу «дядя Вася з села зробить найкраще».
Якщо дядя Вася працює у нас, то звісно так. <laughs> Шуткую. Я би радив дивитись на кількість підписників у соцмережах, оскільки люди, майстри компанії, в яких їх багато, точно відповідають за свої справи, оскільки ризикують свою репутацією.
Кидати клієнта після здачі об'єкта.
<laughs> Це ж як завжди. Ой, е, ні в якому разі. Кидай, ні, може підкидати від щастя, о, да, кидати.
Не переробляти косяки.
<laughs> Snoop Dogg. Тепер про Snoop Dogg. Переробляти, звісно, це також репутація.
Збільшувати кошторис.
Ми ні, всі да.
Ви можете допомогти з ремонтом?
Звісно, просто напишіть в коментарях слово ремонт та отримайте прекрасну можливість попрацювати саме з нами.